Всім привіт! З вами Святославчик, і сьогодні я вам розкажу топ п'ять моїх найулюбленіших потягів. П'яте місце ер дев'ять ем. ер дев'ять ем – електричка на змінному струмі, що випускалася на Ризькому вагонобудівельному заводі. Сама фішка в тому, що це, ну, не саме мій, е, найулюбленіший потяг, але просто це найперша електричка, яку я побачив у житті. Да, я був дуже радий її побачити, так як я ніколи не бачив тоді електричку. Тоді мені було років п'ять або чотири. Ні, скоріше за всього п'ять. Ні, шість. шість, так. І ще я бачив такі самі електрички, тільки думаю, це не ер дев'ять ем, а ер дев'ять пе, тому що я бачив ще їх із глобусами. Плюс це дуже роз, така розпространена електричка, тому що вони ходять везде, і в Києві, і в, ну, в Полтавській області, коротше, везде. Четверте місце ТЕП сімдесят. ТЕП сімдесят – пасажирський тепловоз, розроблений в тисяча сімдесятих роках до дві тисячі шостого року. Я його ніколи не бачив, але фішка в тому, що я переглядав, е, історію Долинської у Гуглі, фотки там були, і я побачив там, де хлопчик стоїть біля ТЕП сімдесят. Я такий думаю, що? Вони там їздять? Але це було у дві тисячі двадцятому році. Це було тоді дуже обідно, але може на моєму каналі появиться або не появиться, я не знаю, що колись я все-таки побачу ТЕП сімдесят. Або я просто на, просто побачу, ну, не знімавши. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Ой. Третє місце два Т десять Л. два Т десять Л розроблений Луганським тепло-, тепловозобудівним заводом. Будувався з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Да, це та сама легенда Луганська, та сама пихкалка дима. Дуже хорошо димить і дуже мощний, як навантажений тепловоз. Дуже хочу побачити це пихтіння, тому що я цей тепловоз не бачив. Якщо є якісь легенди, що бачили цей тепловоз. Друге місце Т тридцять три АС. Т тридцять три АС – вантажний тепловоз, розрахований для залізниці з тисяча п'ятсот двадцять міліметрів колією. Він, ви знали, що він строївся в Америці, але появилися заводи? Ну, він будується в нас в Україні, у Крюківському вагонобудівельному заводі, і в Астані також. Сама фішка в тому, що я з нею любов в мене появився з першого погляду. Вона така висока, любима. М-м-м. Угорська красавиця, моя любима, також майже пихтілка. Перше місце Д один. Д Серія дизель-поїздів, які будувалися по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий і до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роках. У Д один така ж сама історія, як і з Т тридцять три АС. Вона любима така і дуже така, ну, ностальгічна, можна сказати. І це самий прикол, що це мій самий перший пригород, який я побачив. Тоді мені було чотири роки. Я ще тоді під рельси ложив, коли він приїжджав, камушки, там каштанчики. А, кадри не хватало. І увага, не пролистуйте це відео. Якщо ви дотягнули до кінця, то молодці, бо, бо ще вийде друга частина скоро. Ще топ п'ять моїх найулюбленіших потягів у всьому моєму любимому серці. Так що пока!